А як двері Царства Божого відкрити? Який пароль? Ви цей пароль чуєте, будемо казати, щоразу. Я знаю, що ви його знаєте. Можливо, у вас з'явилися ще якісь паролі, але пароль один. Марка один п'ятнадцять. Царство Боже наблизилося. Так чи ні? Знаєте про це, що Христос говорив. Сьогодні Царство Боже вже явилося, і воно є тут на землі. Отче наш підтверджує, це обітниця Божа, як на небі, так і на землі, Царство Боже. Я часто звертаюся до Отче наша, тому що цю молитву знають всі. Тут не треба нікого переконувати, написано, це не написано. І що говорить Христос? Як відкрити двері царства? Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Іншого шляху до Царства Божого нема. Як би вас не вели, з якими ідеями, з якими, ну, я не знаю, молитвами, з якими виконаннями якихось ритуалів, святкування якогось, ніколи Царство Боже не буде відкрите для таких. Адже щоб отримати віру, віру Божу, саме треба пустити Царство Боже, війти в Царство Боже, відкрити Царство Боже. Відкривається воно покаянням і вірою. Вірою в звершене Ісусом Христом. Вірою в те, що Він забрав гріхи і розп'яв там на хресті. Вірою, довіряючи Слову. Іншого шляху я не знаю, та й ніхто не знає більше. Тому що лишень, коли ти стаєш новим творінням, ти отримуєш Дух Христа. Лишень тоді ти стаєш Божим сином чи донькою. Саме тоді ти можеш стати послідовником Ісуса Христа. Саме тоді і ти можеш стати другом. Можеш не стати. Але скинувши весільний одяг, вернувшись назад, я маю на увазі, до католицизму, православ'я чи навіть протестантизму. Ти скидаєш весільний одяг, тебе вичислять і викинуть геть. Тому написано, що вдруге покаяння нема. І це теж дуже важливо. Я хочу, щоб ви приходили сюди, щоб ви звіряли те, що говоримо ми тут, на християнських, що говорю я, я за себе буду говорити, щоб ви змогли дослідити. Адже ж, коли ти говориш, що ідол зціляє, тобто якась ікона зціляє, то значить ідоли кличуть тебе йти за ними, їхньою дорогою. Йти за мощами, і ти несеш того ідола, береш ту іконку і несеш її перед собою. Ви до неї молитеся. Але ж ідоли мертві, вони не можуть ні славу воздати Богові, бо Бог не прийме від ідола, по-перше, щоб вже так сказати. Він взагалі, ідол йому противний. Все намальоване, стругане, ліплене. Прочитайте, про це говорить і старий заповіт, і, звичайно, новий заповіт. Ікона свята, а ти грішний. Цікаво. То тебе вкладають в гріб, коли ти вмираєш, до ікони? Чи ікону для тебе? Взагалі зрозуміти тут важко. Що придумали? Люди навіть не думають, просто тупо живуть, тупо вмирають, а за них потім тупо моляться.